Всім привіт! Сьогодні ми знову на Кванті, найкращий український сервер. Сьогодні ми робимо обзор на Battle Pass. Це вже моє друге таке відео. На попередній Battle Pass я так само робив. Зараз чуть-чуть підрахуємо, скільки, куди і що ми можемо продати, і скільки плюс-мінус ми можемо заробити. Відео вийшло досить довгим, тому очікую на ваш лайк та на вашу підтримку. Всім дякую і приємного перегляду. Так, зимовий Battle Pass вже в ігрі. Хочу сьогодні розібрати, що купляємо, що продаємо в опит, що лишаємо, що продаємо. Зразу переходимо в магазин, зразу рекомендую вам купити преміум перепустку п'ятдесят рівнів для початку. Якщо будете йти до сотки і вище, шість тисяч п'ятсот також треба буде віддати. Поїхали. Як роблю я? Анімації у мене йдуть у госку, жетони це госка, бінти госка, карти з мелорінгами і з рингтонами по одній штуці я забрав. Чисто для себе новорічний настрій поставити на телефон. Iron Whip госка, ця татушка в госку. Це все в гос. Ваучери. З ваучерами ми до сотого рівня получаємо двадцять дві штуки. Один ваучер зараз коштує шістсот ка. З ваучерів ми можемо отримати тільки тринадцять мільйонів двісті. Це з самих ваучерів, якщо продавати їх. Я у віртах не нуждаюсь, того я їх кручу. Якщо випаде якась цікава машинка, заберу або продам, або просто злию госку, або просто злию за квант коїни. Далі йдемо. Картки зі скінами зброї. Їх ми получаємо п'ятнадцять штук до сотого рівня, якщо відкрито і верх, і низ. Зброя коштує не так багато, триста-чотириста ка за скінчик можна, я думаю, буде залутати. Картки з броньою, тут уже ситуація цікавіша, якщо до сотого рівня у вас відкритий верхній і нижній ряд, то виходить три карточки. Всі кольори коштують зараз понти, крім білого і чорного. Якщо вам випаде білий або чорний бронік, це буде імба. Чорний, я думаю, впаде в ціні, тому що там патч не так виглядає класно, як на білому. На білому він прям виділяється. Чорний зараз ринок сім вісім, як хто продає, білий ринок дев'ять і вісім, отак. Йдемо далі. За ваучери ми вже говорили. Вірте, я завжди забираю. Це все продаю в госку. Ксенони червоний буду забирати в колекцію, хай просто стоїть, пройде Battle Pass, буду продавати. Всі решту зливаються в опит. Татушка опит, жетони опит, анімація опит, карт... картки зі зброєю. То саме, до них уже вертатись не будемо. Колеса. одинадцять карточок коліс у нас, цін на них зараз нема, тому не знаю, що вам сказати. Напевно, робити як завжди. Якщо світяжки забираємо, не світяжки, е, ті, що навіть не малюються, зразу в експу. Це все в опит. Сабвуфери буду забирати, тому що замітив, що ціна на них після Battle Pass підростає в рази. Буду забирати і потім буду продавати, можливо, навіть закуплю. Голдвіпки все я зливаю в опит, жетони опит, кофти, зараз перейдемо до них.
Ця кофта, не знаю, на мою думку, не дуже, треба міряти, поки що її ніде нема, показати вам не можу. Ну цю лічно я кофту буду зливати в опит. Це все в опит, сабвуфер забираю, ксенони червоний лишаю, решту все в опит. Жетони в опит. Цю кофточку заберу, виглядає непогано. Ще в чорному кольорі тут на, на фотці виглядає прям бомба. Так, переходимо до стейджів. Stage один у нас будуть дві штуки. Напевно, їх закуплю, бо теж побачив, що ціна на них зростає після Battle Pass. Дві штуки ми можемо їх отримати, якщо відкрити вверх і низ у нас. Це на даний момент, якщо їх продавати, це буде сто тисяч. Так, переходимо далі. Жетони металошукач, сокира, прапор в опит. Диски забираю тільки світяжки і ті, що красяться. Вейп опит. Штани. Ну, такое, не знаю, чи буду забирати. Напевно, опит. Картки зі зброєю ми вже говорили. Кальян, табак, жетони, вугілля в опит. Але нагадую, що це роблю чисто я, тому що в мене є вірти, і я можу собі дозволити поїхати і купити той самий кальян, табак до нього і вугілля. Якщо ви тільки почали грати, то рекомендую забирати абсолютно все. Так. Татушка сніженка, можливо, заберу, виглядає вроді непогано, але треба дивитись, куди вона буде набиватись. Це все в опит. Фішки завжди забираю, тому що завдання для Battle Pass є пограти в казино, от туди вони йдуть. Штанішки оці виглядають мені непогано, тому, напевно, ці я буду забирати у такому ж кольорі, як на фото. Так, перша машина за дванадцять рівень платного Battle Pass. Напевно, будуть те за вірти у ГОС. Я не знаю, напевно, буде як того року. Ця буде тільки лям у ГОС, тобто два у неї ГОС ціна, і за лям буде зливатися. Так, анімація. Госка. Це госка, крім мастила і акумулятора, тому що теж є Battle Pass, а по двадцять п'ять тисяч віддавати не прикольно. Черевички в мене є з минулого Battle Pass, там такі тапочки Луї Вітоновські були піжамні, хто олд і грав ще з того часу, той знає. Того це в опит. В опит, жетони в опит, ваучери забираю кручу, бумбокс опит, опит, опит. Кросівки заберу, виглядають круто, мені подобаються оці шнурочки, що вони мають такі білі цяточки, мені подобається, їх заберу. Сабвуфер забираю, в опит, в опит, диски, не будемо до них вертатися, я вже пояснив, що з ними роблю. Шапочку, напевно, заберу, але точно не у фіолетовому кольорі. Ще один стейдж, його точно забираємо, ніколи не зливаємо в опит. Це все в опит. Каністра сто літрів, кого нема, або тільки одна, рекомендую забрати хоча б одну, щоб у вас їх було дві-три штуки в інвентарі, вони знадобляться.
В опит тисячу фішок. Навіть якщо не грати в казік, це сто ка, того рекомендую забирати. Шапка Arterix. Тут дуже цікава штучка, тому що виглядає вона дуже класно. Я думаю, що я її заберу і, скоріш за все, я її закуплю. Штучок так десять, коли люди почнуть сюди масово доходити, щоб потім на наступний рік зимою їх продати. Кошти сто тисяч, напевно, дурний злий угос. За опит забираємо. Е, патрони я можу собі дозволити, тому що в мене п'ятий зброяр, мені вигідніше їх накрафтити. Але якщо прям так е, туго з бабками, то теж рекомендую забирати, тому що є ще завдання вистрілити магазини, поламати зброю, тому рекомендую забирати. Картки з ксенонами не будемо вертатись, червоний забираємо, все решту у газ. Татуху у газ, диски не вертаємося, вже говорили за них. Патрони триста тридцять вісім, точно госка, п'ятерки можна забирати, дванадцять сімдесят я зливаю гос, тому що я не охочусь. Хто охотиться, забирайте, жетони гос. Віпка гос, вейпи точно в гос. Бонги також можете забирати з лопатками, тому що попадають завдання викопати металошукачем, знайти скарби, лопатка знадобиться. І є завдання викорити бонги, тому можете забирати. Але я зливаю госку. Татуха, до речі, на тридцять восьмому дуже гарно виглядає, заберу однозначно, без різниці, куди вона б'ється. Навушнички теж, які, я думаю, закупити, але, напевно, буду просити дівчат, тому що я не думаю, що пацики бігали у таких навушниках. Попрошу дівчат з Фоми, вони закуплять і на наступну зиму буду да-, теж перепродавати шапку Arterix. Сокиру покращену забираємо. Комплекти для дайвінгу, павербанки, жетони, госка, ксенони. Не говоримо, що за них говорили. Друга машина, сороковий рівень у безплатному батлпасі. Теж забирається і теж зливається в гос. Того року вона коштувала чотири, два зливалось. Того, я думаю, два ляма непогано. Кофта. Мені подобається, заберу однозначно. Сокиру покращено забираємо, решту все в гос. Переходимо до стейджів других. У нас їх буде також дві штуки, і на даний момент, якщо чуть-чуть почекати після батлпасу, з двох, я думаю, шістсот тисяч можна буде заробити. Картки зі зброєю забираємо. Це все в опит. Ваучер забираємо, крутим. Це забираємо, сабвуфер забираємо, ваучер забираємо, сокиру покращену забираємо завжди, решту все в опит.
До речі, за сокирами теж думаю їх закупити зараз, поки Battle Pass, бо зараз на них ціни триста тисяч хочуть за одну сокиру. Я не знаю, чому такі ціни, але якщо так і буде продовжуватися, то вони зараз точно впадуть в ціні. І коли Battle Pass закінчиться, знову підростуть до вищої ціни і буду тоді їх продавати. Ось ця кофта точно у експу, не знаю, мені не подобається, якийсь ельф, напевно. Ці штани, подивлюсь, як будуть виглядати, якщо будуть виглядати норм, забираю. Анімація гос, все гос, крім коштів. Платінум віпка заберу, диски забираю, фішки забираю, решту все в опит. Штани в опит, татушка в опит, кросівки забираю. Однозначно виглядають бомбезно, навіть в цьому кольорі, який на фото. Салюти заберу один раз для того, що попадають завдання, і їх треба можна буде пустити. Того забрати краще, щоб потім на них не витрачати бабки. Вейп опит, сабвуфер забираємо. Черевики злию у експу, мені не подобається. Е, фон, салюти забираю, примітку опит, жетони опит. Зброя забираємо, вейп в опит, жетони посилені, кірка, сокира покращена забираємо, решту все в опит. Переходимо до першої сумки. Сумка Guess Winter Set три. Забираю всі сумки однозначно. Далі моніторю ринок. Якщо сумка підростає, бачу в ціні, закупляю, продаю. Другий стейдж другий, жетони в опит, але також жетони ви можете забирати, тому що у нас є магазин, нагадаю, валютний. Сюди, до речі, нічого давно не додавалось, тому, якщо хочете, жетони можете собі збирати. Я це не роблю, тому що не бачу у цьому смислу. Ні одна машина поки що мені відти не подобається. Хоча це чисто моя думка. Так, на якому? На п'ятдесят сьомому ми закінчили. Ріжки, якщо світяться, заберу, якщо не світяться, в експу. Жетони, примітки, все в опит, крім сорок п'яток і п'ятьорок, фішки забираємо. Ксенони тільки червоний, і тут, напевно, сама краща машина, на мою думку, яку я точно заберу, можливо, навіть закуплю на майбутнє. Це к'ю вісім Єтроновська. Виглядає просто тут на картинці, просто бомбезно. Не знаю, що в тест-драйв не, не брав, тому що не бачив їх ще на Олексі. Но заберу однозначно, навіть не буду зливати. Навіть якщо ціна буде погана, для мене вона виглядає найкраще у цьому Battle Pass. Заберу, затюню і буду сам кататись. Так, все в опит. Кошти забираємо і тут переходимо до самої, на мою думку, жирної кофти у Battle Pass. Це Stone Island, сіра, мішкувата, напевно, така, як було в нас на Хеллоуіні, тільки чуть-чуть поміняна текстура і добавлений патч. Закуплю абсолютно всіх кольорів, напевно, по штуки три. Тому що пройде Battle Pass, вони просто в ціні злетять максимально. Можете робити запись навіть моїх слів і побачимо, чи так буде, чи ні.
Це все в гос. Ваучери крутимо, мішок з припасами. Я от я не розумію, чи це сумка. Одні пишуть, що це сумка, одні пишуть, що це просто аксесуар. Але й в будь-якому випадку заберу, тому що виглядає доволі непогано і прикольно. Ксенони го- е, госка, крім червоного, це все в гос, ваучер крутим, платінку забираємо. Татуха дуже гарна на шістдесят шостому платній, заберу. Тут у гос. Це до сета Stone Island. Не бачу, чи тут є патч. Якщо на цих штанах теж є патч, це буде максимально бомбезно і теж їх закуплю. Якщо патча нема, подивлюсь, як виглядають, і тоді заберу. Картки зі зброєю ми вже обсуждали. Це все зливається у госку. Так, переходимо до стейджа третього. Стейджів третіх у нас буде дві штуки, і після Battle Pass це плюс-мінус чотири ляма, якщо їх продати. Татуха не подобається, піде в гос. Це все у експу. Кофта. Прикол у тому, що на ній капішон, і це може трошки повлияти на її ціну. Одну-дві куплю, цю точно заберу, далі від цін подивлюсь. Фішки тисяча п'ятсот штук, забираємо однозначно, жетони гос, кросівки, напевно, найкращі, які є в цьому Battle Pass, мені максимально подобається, заберу і, можливо, навіть трошки закуплю. Штани в експу. Диски заберем. Це все в експу, крім сокири. Черевики експа, ваучер крутим, сабвуфер забираємо, жетони експа, сумочку забираємо всі абсолютно. Це, до речі, я думаю, буде непогано виглядати вона. На фотці вона так собі, але на тілі, я думаю, буде виглядати непогано. Того заберу однозначно в такому кольорі, як на фото. Сабвуфер забираємо, госка, сумочка, це, напевно, якийсь гоярд чи що. Ну, забираю теж однозначно і точно. Гротті Рома на вісімдесятому рівні машина. На вигляд мені не дуже, того я заберу і злию у вірти. Ваучер крутимо, анімація гос, жетони гос, зброю не вертаємося, татуха на вісімдесят другому не дуже сильно зрозуміло, що тут. Напевно, просто піде в експу. Експа забираємо, броню забираємо зразу однозначно. І ще раз нагадую, якщо попав вам білий або чорний, заробили непогано віртів. Стейдж забираємо, жетони експа, крутим, в експу, експа, експа, забираємо, крутим, експа, забираємо однозначно, забираємо однозначно, забираємо і крутим, експа, забираємо, забираємо і крутим. Ксенони червоний забираємо, решту експа, жетони експа. Переходимо до самого цікавого, послідні шість рівнів. Е- Сет на дев'яносто четвертому, сет когось дракончика. Я не знаю.
Напевно, заберу, тому що дев'яносто четвертий рівень. Просто в колекцію десь по рофлу побігати так. Кубури. Оце дуже цікава штука. Якщо вони світяться, то ринок простих кубур дуже сильно провалиться, бо будуть бігати всі в оцих. Заберу їх однозначно і, напевно, заберу у білому кольорі. Але якщо світяться, заберу у чорному. Ікспа забираємо. Забираємо і крутим. І ще один сет у нас на дев'яносто шостому рівні. Кофта мені не подобається, штани ні. Кросовки дуже сподобались, заберу. І рюкзачок заберу, така ракетка, прикольно виглядає. п'ятсот кванткоїнів, звісно, забираємо, в експу не зливаємо. Жетони в експу. Стейдж четвертий, він у нас один тільки в цьому батлпасі, якщо до сотого рівня рахувати. сім лямів продамо після закінчення Б П. Ріжки заберу, якщо світяться. Хевік забираємо, продаємо, голдвіпку в експу, щоб швидше докачатися до сотого, тому що у нас там платінки багато давалось. Дрон звичайний. Напевно, забрати, хоча їх тоді додали в Хеллоуін і ціни на них просто попадали по двісті п'ятдесят ка. Того не знаю. Ще почекаю і подивлюсь від ціни. Але в будь-якому випадку заберу, сам буду літати і балуватись. Жетони експа забираємо, крутим. чотири ваучера забираємо і крутим. І Vapid G T M K чотири. Бачу вже їх на сервері. Бачу, що типи вже вибивали, брав тест-драйв, мені подобається, максимально сильно подобається, того якщо доходжу до сотки, забираю точно, ще й до того дотюню і, напевно, четвертий стейдж на неї кину. Е, переходимо далі. Тут уся ваучери. Ваучери, ваучери, ваучери. Тут у нас знову дрон, Heavy Sniper. Жетони п'ятсот штук. Оці жетони тоді можете забирати, тому що ви і так вже дійшли до кінця. Дрон забираємо, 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 забираємо. І сама головна нагорода — це Бенефактор Mercedes дев'ятсот. На картинці він не дуже, але бачив його вже на сервері, бачив його, так сказати, пощупав. Мені подобається максимально. Не знаю, чи дойду до сто п'ятдесятого, тому що зараз проблеми з світлом і часу майже нема. Але якщо дойду, то точно не буду зливати і точно буду тримати собі. Також у нас додали новий кейс, зараз вам покажу його. Кейс BattlePass двадцять шість. І тут також є доволі непогані машинки, на які треба звернути увагу. Це Urus S E електричний, це F дев'яносто три, е, є тран, який в Battle Pass, Vapid Mustang G T D, це, напевно, електричний Mustang, е, X три і R S три. Е, Саме більше я би від це забрав, це E Q G, е, гелік, але електричний. Навіть на картинці виглядає бомбезно.